Це панель приборів. Вся. Кнопки на рулі, купа всього, тобі прийдеться розбиратися трошки. Як включити машину, але не заводити? Нажимаєш на кнопку, але тормоз не нажимаєш. Включається ніби зажигання. Розумієш? От. Далі. Оця кнопка — це е, круїз, ой, клімат-контроль. Кондиціонер, авто, температура міняється. Але є ще всередині. Тут ти виставляєш, як воно буде дуть, сильно чи не сильно. Оця кнопка — це деталі настройки машини. Верхня частина оце, це відключення переднього парктроніка, це автоматичний паркінг, тобі не треба. А це пошук парковки, але я не думаю, що ти цим будеш користуватися. Далі. Коли спускає колесо, іноді загорається на приборці е, сигналка, що спущене одне колесо. Оце кнопка для того, щоб збивати показники. Нажимаєш, збиваєш, через наступні десять кілометрів воно тобі покаже. Зрозуміло? Далі. Оце кнопка виключать EcoStop Off. Це коли машина на перекрестках у тебе глушиться постійно. Зимою воно іноді не треба, тому що тобі їхати недалеко, наприклад, тобі не треба, щоб вона ще не прогріта, глушилася, тому її можна виключити. Далі. Це детальне налаштування машини. Е, мабуть, тобі треба переключити на іншу мову. Ну, то Оксана вже, я попрошу, щоб зробила. Е, так, і тут налаштування швидкісного режиму, але я теж думаю, що тобі це не треба, якщо захочеш, потім почитаєш. Далі, карта навігація. О, ні, це радіо. Можна переключати радіо, налаштовувати. Тут є куча каналів, можна підключати телефони. Тут є встроєний H D D диск. Коротше, теж куча всього. Далі карта. Показує, де ти стоїш і що і як. Далі налаштування кольорової схеми і звуків. Наприклад, тобі не подобається, як у тебе пікає поворотник, ти собі захотів і змінив звук. Не подобається синій екран, наприклад, оцієї тема, бачиш, що така вона. Ти береш, вставляєш кубик, наприклад, хочеш, і воно зараз перезавантажиться і буде зовсім інший екран з усіма показниками. Зараз почекаємо трошки. От, System will restart to confirm to change. Сюди можна під'єднати телефон, будуть вільні руки, тобто не, не кнопочні, звісно, а такі, як у мами в більшості, і тоді можна їхати, розмовляти або навіть телефонувати одною кнопкою, ну, до когось. От. У машини є підключення до інтернету, але я теж не думаю, що ти не будеш користуватися, так що тобі не треба. І отут от є адресна книга, це воно підтягує останні дзвінки, куди ти дзвонив і коли. От, от він зараз перезавантажився.
І приборна панель повинна стати іншою. Ну давай. О. Бачиш, все. І в тебе тепер така приборна панель. Тобто воно показує всі ті ж самі індикатори і таке просто є. Далі, оця кнопка на рулі переключає ось тут от показники. Скільки тобі проїхати на, на баку, скільки один trip або другий trip, коли ти кудись їдеш, то ти засікаєш. Я тобі залишаю, скільки проїхати до баку. От зараз, типа, вісімсот вісімдесят кілометрів можна проїхати на одному баку. Ця ж кнопка, виходить, включає дворники і вперед, і задній дворник, теж подивишся. З цього боку е, теж є кнопка, ця збрасує різні показники, включає світло. Світло тут взагалі завжди стоїть автоматично, тому нічого тобі клацати не треба, воно саме включається, коли темно, виключається, коли світло. Далі, це звук голосніше, тихіше, це круїз-контроль, ліміти ставить. Я не думаю, що тобі є по Прилукам, де ставити круїз-контроль і їздить, але воно є. Наприклад, якщо хочеться виключити... Е... А, воно не виключається, бо воно включено. Ця кнопка виключає тобі екрани, коли ти ночі їдеш, щоб вони не сильно світилися. Ну, в принципі, це коротка інструкція. Для того, щоб зняти ручник, іноді просто приїжджаєш на С Т О, кажуть, зніміть з ручника, тоді ти нажимаєш на тормоз на не, не на заведеній машині і піднімаєш, по-моєму, вгору. Ні, а, вниз. Вниз нажимаєш, і він знятий з ручника. Тобто машина тоді не на ручнику стоїть для, для того, щоб там настроїти розвал або ще щось. От. Назад, це от потягнув назад, вона завела, тут поставилась на ручник. Це бардачок. Під кожним сидінням бардачок і ззаді під ногами теж є бардачки. Це одне зеркало, щоб дивитися назад, це зеркало, щоб дивитися по салону на дітей. Ну, козирки здвигаються і відкриваються. Тут стандартно, нічого не видно. Коротше, така коротка інструкція.